З нами на зв'язку Кирило Фесик, голова районної держадміністрації Оболонського району. Вітаємо вас, доброго ранку. Давайте пройдемося по ситуації з укриттями в вашому районі. Йдеться про Оболонський район столиці. Скільки коштів район направив на укриття з моменту повномасштабного вторгнення, пане Фесик?
Дивіться, з період з двадцять другого — двадцять третього роки, це, це фактично два бюджетних періоди, близько ста п'ятдесяти мільйонів. Туди включається і укриття в школах, і повноцінне сховище, і, відповідно, найпростіше укриття, які знаходяться в житлових будинках. В двадцять другому році, звісно, пріоритет був спочатку направити всі ресурси на укриття, які знаходяться в навчальних закладах, щоб забезпечити повноцінний, повноцінний початок навчального року.
А про що саме йдеться е, з приводу укриттів і, можливо, з яких напрямків ресурси було перекинуто на забезпечення належного стану цих укриттів?
Дивіться, фактично бюджетний період двадцять другого року, він вже планувався без урахування військового стану. І тільки, тільки но наші герої вибили, ну, окупаційну армію з околиць Києва, Оболонський район фактично був майже прифронтовою зоною, ми одразу зробили повну, повну, повну переверстку бюджету і направили майже всі витрати на, на укриття. Тобто зняли з, з усього, з асфальту, з будь-яких капітальних вкладень. Фактично в минулому році ми вкладали кошти лише в три напрямки. Це була підготовка до зими, укриття та відновлення після обстрілів, яких теж, на жаль, було в Оболонському районі чимало. А роботи, які робилися, це не тільки там пофарбувати і так далі. Там було в кожному укритті, в кожному навчальному закладі досить, досить значні були стандарти високі. Тобто це і санвузли, і витяжка. Дуже важливо, робилися другі виходи, оскільки згідно з правил, які прописані для найпростіших укриттів, якщо тільки один вихід, то там уже одночасно знаходиться не більше п'ятдесяти людей, в незалежності від того, який метраж і чим саме це укриття забезпечено. Тому багато де робилося два, а іноді і три окремі виходи, що дає змогу забезпечити в будь-якій екстремальній ситуації можливість більш безпечного виходу після, після обстрілу.
Наразі канікули, чи будуть відкритими укриття в школах влітку, чи можна буде туди потрапити? І чи можуть туди взагалі не пустити? Тобто за яких умов? Тому що деякі охоронці кажуть, перевірки у нас не було, школа, ви бачите, у нас там майно коштовне, ми вас не збираємося пускати.
Дивіться, на сьогоднішній день, де фактично з моменту повномасштабного вторгнення, саме шкільне укриття користувалося найбільшою популярністю, люди там навіть жили, я вам так скажу. Всі відкриті, в нашому районі створена багатоканальна телефонна гаряча лінія, яка працює цілодобово. Якщо будь-які випадки, всі оболонці про неї знають, вони дзвонять і миттєво поступає реакція, але на сьогоднішній день все відкрито двадцять чотири на сім, і жодних системних скарг щодо того, що щось зачинено, немає. Більше того, скажу, що якихось там масових хуліганських випадків чи псування майна теж немає. Ми намагаємось максимально забезпечувати охорону, десь силами добровольчих формувань, десь взаємодію з національною поліцією, хоча на рівні міста стратегічно це питання теж, на жаль, не вирішено. От тому відкрито постійно – це єдине оптимальне рішення, враховуючи той час, в якому ми живемо.
А з приватними підвалами що далі збираєтеся робити?
Дивіться, приватні підвали також згідно всіх рішень і наших рішень, ухвалених там насправді там перші, в перші дні війни має бути відкрито все. Є налагоджена комунікація, у нас є чітке розуміння, чітка мапа. Більше того, якщо взяти офіційну мапу, в Оболонському районі є чотириста двадцять п'ять укриттів. Ми, прокомунікувавши, виявивши додаткове приватне об'єкти, які підпадають під ці критерії, ми також подали для додаткового включення і є розуміння з приватним сектором, що треба, треба туди пускати людей, в незалежності від того, що там за бізнес, салон, ресторан, все має бути відчинено і люди мають користуватися. Тому що якщо ми запустили туди, ну якщо ми школи, все віддаємо, всі ресурси, які у нас є в наявності, і готові пройти через будь-які складнощі для того, щоб забезпечити туди вільний доступ, то і приватний сектор має, ну це як така волонтерський вклад. Насправді на, на рівні закону це ще не врегульовано, але впевнений, що найближчим часом Верховна Рада прийме рішення, яке буде передбачати кримінальну відповідальність за недопуск в приватний сектор.
Зрозуміло, пане Кирило, дякуємо вам. Кирило Фесик, голова Оболонської районної державної адміністрації, був разом з нами.